Все, слава Ісусу Христу, мир вам, дорогоцінні. Також хотіла поділитися з такою думкою. Ви знаєте, що багато молодіжі люди думають, що це як Біблія, це є старомодня книга для старших людей. Але ми в своєму житті потребуємо благословення, хочемо, хочемо достаток мати, хочемо мати стосунки правильні, хочемо жити справді в злагоді, щоб війна також припинилася. Але і також одні люди говорять, що ця книга є кривавою Біблією, але за того, що ми не читаємо якісно і без Духа Святого книгу, Біблію, тобто, ми не можемо знати, що в ній описується. Тому що Біблія на нас якраз є прикладом, за що прокляття приходять оці біди, катастрофи, війни, за що Бог наказував, а за що Бог благословляв. І для нас є люди, які жили з Богом, наприклад, Авраам, як Бог його благословляв, як він жив в достатку, бо він був з Богом. Він не був не на стороні ні царів і не на стороні других людей. Він був одної сторони Бога, тільки вірив. І, на жаль, люди не хочуть читати Слово Боже, вони не хочуть приймати Слово в своє життя, тому що ми маємо жити по Слову Божому, щоб це все, що в нашому житті відбулося, ми маємо приймати на себе, тобто виконувати його. Бо як ми не будемо виконувати, нам не прийде благодать. Чи, наприклад, я ділилася про поле. Ми почистили його, ми сіяли, воно заросло. Все. Так само в нашому житті. Щоб ми щось нам справді мати в нашому житті, ми маємо насіяти це, ми маємо е, приложити усилля. Чи, наприклад, ми готуємо їсти, чи робимо каву, ми теж прилагаємо усилля. Для всього треба усилля. Царство без усилля не береться Боже. Амінь. Будьте благословені там, де ви є. Амінь.